Блізніченко готується виконувати удари з позначки. Вже одного разу сьогодні забивав з пенальті Блізніченко. Блізніченко забиває, таки не дістав м'яч Єрмолов. І у нас рахунок стає чотири п'ять. Вже на користь Вереса.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Андрій Блізніченко, номер сьомий.
Другий гол з пенальті у цьому матчі для Блізніченка. Цього разу в інший кут пробиває, на відміну від першого тайму, але теж вдається переграти Єрмолова. Зачепив м'яч голкіпер металіста, але не зміг відбити його. Сьогодні в одному лише матчі Верес забив майже чверть усіх своїх голів, які забивав до цього у чемпіонаті. В двадцяти матчах двадцять один гол був у Вереса. Сьогодні аж п'ять забиває команда Вірта.